Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитеся «Тиждень Житомир». Я Надія Назарук, і в цьому випуску ми обговоримо статистику Д Т П на Житомирщині з потерпілими, їх причини, наслідки та інші новини тижня. У період знеструмлень та ускладнення погодних умов з двадцять другого листопада по десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року на території обслуговування патрульною поліцією Житомирської області трапилося шістнадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. двадцять дві особи травмувалися та три особи загинули. Про це Суспільному розповіла Тетяна Вигівська, речниця патрульної поліції в Житомирській області. Як повідомляють у патрульній поліції, основними причинами Д Т П із загиблими чи травмованими у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року були перевищення водіями безпечної встановленої швидкості руху, порушення правил маневрування і проїзду перехресть, а також перехід пішоходами проїжджої частини в невстановленому місці. Про один із випадків Д Т П з потерпілим у Житомирі розповів Максим Маханов, начальник відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Житомирського районного управління поліції ГУ Н П у Житомирській області. За його словами, подія трапилася третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Водій, рухаючись о шістнадцятій сорок п'ять, допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину в межах пішохідного переходу. Він здійснив на нього наїзд, залишився на місці, хлопчика забрали до лікарні, де в подальшому на наступний ранок він помер. Водію повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України, порушення правил дорожнього руху особою, яка керувала транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що призвело до смерті потерпілого. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Олена Копійченко, мама загиблого під час Д Т П Валерія Розбицького, розповіла, що її визнали потерпілою.
Брали моє життя, мене вбили. Він вийшов з тролейбуса на пішохідному переході. Переходили люди. Перша, друга полоса машини зупинилися. Третя полоса – це нелюдь в військовій формі. Летіло на шаленій швидкості, був п'яний за кермом, наніс травми моєму сину, які несумісні з життям.
Але щоб військовий ще й у п'яному стані, тут темрява, нема світла ні тут, ні там, нерегульований перехід. Тут одна з найбільш така людяних частин. І прочитати просто список травм який він отримав, там на дитині житлового місця не було.
дев'ятого грудня у Богунському районному суді Житомира Василь Онопрійчук, підозрюваний у порушенні правил дорожнього руху, у розмові з рідними загиблого сказав, що винний у скоєнні Д Т П.
Чим ви хочете виправдатися зараз? Що ви виправдовуєтеся?
Я не, я, я не виправдовуюсь. Я не виправдовуюсь, я знаю, що я винуватий. Я, я, вбийте мене.
Добре, а тепер скажіть, що мені далі робити? Ви мене вже вбили.
Підозрюваному Василю Онопрійчуку обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Застосувати до підозрюваного Онопрійчука Василя Володимировича двадцять восьмого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до п'ятого другого дві тисячі двадцять п'ятого року без застосування застави.
Сергій Ковальчук, директор комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло», розповів, що на період дії графіків погодинних відключень зовнішнє світло також вимикають.
Дивіться, зараз е, вуличне освітлення працює у нас в стандартному режимі. Тобто з моменту включення до одинадцяти годин основний режим, далі переходить з одинадцяти годин в ночний режим. Там споживання електроенергії зменшується і освітлюється, одна опора освітлюється, один світильник, два не працює так, в такому режимі. Що стосується відключення, то треба слідкувати за графіками обленерго. У нас по місту знаходиться сто сорок шаф. Кожна шафа має підстанцію, яка підключена до підстанції електричних мереж. Якщо там РЕМ по графіку відключає цю шафу, автоматично відключається і зовнішнє освітлення. Появляється освітлення, вмикається шафа.
Задля безпеки дорожнього руху під час відключень на світлофорах встановили безперебійні джерела живлення, каже Сергій Ковальчук.
Дійсно, міська рада виділила кошти для придбання шести блоків безперебійного живлення. Ми провели тендерні процедури, закупили і вже змонтовані вони по місту Житомиру. Зараз ще відбувається дозакупівля карток для того, щоб ці безперебійні блоки живлення були на зв'язку. Ми ті, які раніше встановили безперебійні блоки живлення, ми їх відслідковуємо дистанційно. Ми бачимо, чи відбувається зарядження, розрядження, який стан батареї, чи працює від напруги, в якому стані.
Під час ускладнення погодних умов десятого грудня, за словами Тетяни Вигівської, на сто двадцять дев'ятому кілометрі міжнародної автодороги М нуль шість Київ-Чоп поблизу села Глибочиця трапилася дорожня аварія. Автопригода із потерпілими сталася на початку об'їзної автодороги за участю трьох автомобілів.
двох вантажівок «Вольво» і «МАН» із напівпричепом та мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер». За словами Тетяни Вигівської, на час ускладнення погодних умов у темну пору доби під час вимкнення світлофорів та зовнішнього освітлення водіям та пішоходам варто дотримуватися правил безпеки дорожнього руху.
На сьогодні всі учасники дорожнього руху відчули на собі ускладнення погодних умов. Закликаємо водіїв транспортних засобів бути максимально уважними та обережними, рухатися з увімкненим ближнім світлом фар, неухильно дотримуватись швидкісного режиму та уникати ризикованих маневрів, як у період ускладнення погодних умов, так і під час відключення електроенергії, коли не працюють світлофорні об'єкти. Пішоходам нагадуємо, що під час ожеледиці гальмівний шлях транспортних засобів збільшується у декілька разів. Автомобіль, який рухається слизькою дорогою, неможливо зупинити миттєво, тому переходьте дорогу лише у встановлених місцях, а в темну пору доби обов'язково використовуйте на одязі світловідбивальні елементи.
А зараз короткий огляд подій тижня. Олена Кропивницька, одна з учасниць акції протесту в Овручі, десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року потрапила до лікарні. Про це одинадцятого грудня кореспондентам Суспільного розповіла Марина Переходова, учасниця акції. Внаслідок кількаденного голодування Олена втратила свідомість. Її госпіталізували. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з жінкою. Станом на одинадцяте грудня Олена перебувала у кардіологічному відділенні Овруцької міської лікарні. Про напружену ситуацію в Овручі одинадцятого грудня повідомили в прес-службі Овруцької міської ради.
У зв'язку з прийняттям закону про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік в місті триває напружена ситуація, спричинена невиконанням рішенням суду стосовно зменшення чорнобильських доплат до пенсій громадянам, які відповідно до законодавства мають статус потерпілих від Чорнобильської катастрофи. десятого грудня відбулася важлива зустріч представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця у Житомирській області Юрія Погодицького з міським головою Іваном Корудом, аби спільно поспілкуватися з протестуючими та знайти шлях розв'язання цих проблем.
У Житомирі тривають навчання фахівців із супроводу ветеранів та ветеранок. Спеціалісти надаватимуть учасникам війни інформацію про доступні для них державні програми, пільги та послуги, допомагатимуть у здобутті освіти та перекваліфікації чи відкритті власної справи. За словами Наталії Харитонової, тренерки курсу, навчання у Житомирі для фахівців із супроводу ветеранів триватиме десять днів. У Житомирі у дві тисячі двадцять п'ятому році з'явиться команда з футболу на милицях. Ампфутбол – окремий вид спорту для гравців з ампутованими кінцівками. У складі житомирської команди будуть хлопці та дівчата, які втратили кінцівки під час бойових дій. Про це під час прес-конференції десятого грудня розповіли кореспондентам Суспільного ініціатори створення команди з ампфутболу у Житомирі.
За словами менеджера проєкту з розвитку «Ліга дужих» УАФ Богдана Мельника, станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні створені чотири команди з ампфутболу, дві з яких у Києві. У новорічній казці фентезі, обраний на сцені Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, використають штучний інтелект. У постановці братимуть участь як професійні актори, так і учасники дитячих театральних студій. Про це під час репетиції одинадцятого грудня розповів режисер Петро Авраменко. За його словами, на основі штучного інтелекту зробили анімацію для вистави. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!